Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю, що при виконанні будь-якого завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Катруся приготувала знову нові загадки, слухайте уважно. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Кругом бочки бігають клубочки. Він не вершник, а зі шпорами, його одяг з узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. У воді купалася, а сухою зосталася. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, засичить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Так, а як цих всіх тварин назвати одним словом? Вірно, це свійські птахи. А чому їх так називають? Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані зі свійськими птахами. Що тут зайве і чому? Зайвий пес, тому що все свійські птахи, а пес свійська тварина. Що тут зайве і чому? Зайва сова, тому що це не свійський птах. Хто тут зайвий і чому? Так, зайвий півень, тому що качка і гуска водоплавні птахи. Хто зайвий тут і чому? Так, зайве каченя, тому що це не їх дитя. Хто зайвий тут? Зайвий гусак, тому що він з іншої родини. Розглянь малюнок і скажи, хто зайвий в кожному рядочку і чому. Перевіряємо.
Розгляньте малюнок і скажіть, хто знаходиться посередині? Хто знаходиться справа? Хто знаходиться зліва? Хто знаходиться справа від качки? Хто знаходиться справа від гуски? Хто знаходиться зліва від індика? Хто знаходиться між качкою і індиком? Молодці! Порахуй уважно, скільки гусей, скільки індиків, скільки гусенят, скільки півників, скільки курчат, скільки курей. Кого більше всього? Кого менше всього? А кого однаково? Молодці! Розглянь малюнок і скажи, кого не вистачає в кожному рядочку. Перевіряємо. Розглянь малюнок і скажи, хто з домашніх птахів приносить нам таку користь. Молодці! А хто приносить нам таку користь? Так, гуска. А зараз завдання на увагу, будьте уважні. Розгляньте малюнок, позначки і скажіть, скільки півників? 3. Молодці. Скільки качечок?
5. Скільки індиків? 6. Скільки гусей? 2. Молодці. Розглянь малюнок і скажи, скільки свійських птахів у першому верхньому рядочку. Скільки тварин у третьому нижньому рядку? Хто зайвий у другому рядку? Чому? Так, корова зайва, бо це тварина, а інші птахи. Скільки всього птахів ти бачиш на картинці? Молодець! Хто швидше, черепаха чи гуска? Хто швидше, літак чи качка? Хто швидше, курча чи півень? А зараз пригадаємо вже знайомі вам казки. Відгадайте, з якої я казки? Вірно, казка «Колосок». З якої казки я? Вірно, півник і бобове зернятко. А з якої казки я? Вірно, казка про гидке каченя. З якої казки я? Казка «Кривенька качечка». Молодці, ви добре виконали всі завдання. До нових зустрічей!